Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про тварин. І я вітаю з задоволенням в нашому ефірі Ігор Біляков, директор комунальної установи «Одеський зоопарк». Пане Ігорю, вітаю вас.
Доброго дня.
Дуже цікаво поговорити. Знаєте, пройшло більше ніж рік з початку повномасштабного вторгнення, і, в принципі, на тваринах у якомусь сенсі це також відобразилося на роботі вашого зоопарку, але б хотілося почати з дослідження з приводу того, що під час війни є такі висновки, що, в принципі, тварини не так часто народжуються, як це відбувається у спокійні часи. Розкажіть нам про ситуацію в Одеському зоопарку.
Ну, ви знаєте, тварини не знають досі, що йде війна. Дякувати Богу, наш зоопарк зовсім не постраждав. І в нас не було ніяких прильотів, і поруч з зоопарком не було ніяких гучних вибухів. Тому тварини не постраждали і навіть не налякані. Вони не знають, що означає сирена повітряної тривоги, тому вони її не бояться.
Тобто не хвилюються навіть так, якщо чують вибухи, сирену, все нормально, так?
Ні, вони не знають. Вибухи такі далекі, а якби це було поруч, більшість тварин дуже, дуже цього бояться. Але наші цього поки що, я дуже сподіваюся, що і далі цього не знають. Їх життя ніяк не змінилося, тому що ми не міняли раціони, у нас не було ніяких перебоїв там та проблем взагалі з кормами. Були деякі труднощі з електропостачанням, але ми їх вирішували, ми підготувалися, ми ще з початку осені почали готуватися до такої важкої зими.
Ну, як у всіх, в принципі, так.
Ми полагодили старі генератори, там придбали нові, придбали додаткові там буржуйки в деяких точках поставили, дрова закупили. Тому, ну, звісно ж, колектив зоопарку ну, більше витрачає сил під час таких от, під час військового стану. Але звірі про це не знають, тому вони ніяк
Ага.
не реагують.
Тобто можна сказати, що бебі-бум, який постійно був в нашому одеському зоопарку, він продовжується і зараз. І вам не треба для цього, знаєте, якихось особливі, там, я не знаю, ліки давати, заспокійливі тощо, не доводиться взагалі, так?
Так, дитинчат, зараз весна, і дитинчат вже досить багато у наших вольєрах, як завжди. І минулий рік теж було багато, і у цей рік. Тому На народжуваності саме в Одеському зоопарку це ніяк не сказалося. Хоча інші зоопарки України є такі, які дуже постраждали. От у Харкові, так, Фельдман екопарк було повністю зруйновано. І, до речі, я вам скажу, що ті леви, яких ми у квітні минулого року евакуювали з Харкова, вони дуже були налякані тоді, вони і фізично постраждали, і психологічно. І вони були в такому стані досить серйозному. Десь за 3-4 тижні вони відновилися.
Угу.
Але десь от місяць, може з півтора ще, вони дуже лякалися, коли вила сирена. Вони впадали в паніку, бо вони знали, що це таке, що воно означає.
Угу.
І дуже були налякані, коли вила сирена. Але потім цей синдром теж пройшов. І, до речі, я вам скажу, що ми їх на початку заселили у вольєрі, в одному з вольєрів на Тигрятнику.
Угу.
І коли ми вже почали їх випускати у зовнішній вольєр, там, де є публіка, то для них це було як бальзам на душу.
Ну, як звично, вони звикли до цього, так, що до них люди приходять.
Да, бо для них десь в їх головах склалося таке, що там, де вони жили, були відвідувачі, і все було добре. Відвідувачі пропали, почалися обстріли. І тому, коли є люди, є багато публіки, для них це як ознака того, що все спокійно.
Угу. Знаєте, я би хотіла ось вам навести приклад з моєю домашньою твариною. Телеглядачі, напевно, вже знають, що в мене є кішка, тому що я часто про неї кажу, особливо, що стосується сирени. Ось на початках, коли була сирена і часто звучали вибухи, коли чула на телефоні програму «Повітряна тривога», вона ж так гудить, вона швиденько ховалася просто у шкаф, а потім, коли там перед тим, як почали звучати вибухи, вона там щось хотіла вийти ніби з квартири. Ну, на тваринах в зоопарку взагалі нічого так не відображається? Чи це просто кішка, знаєте, відображає поведінку своїх господарів?
Поведінку, да. Може, да. Тому що наші тварини ніяк не реагують. І навіть я дуже ретельно за ними спостерігав, дуже добре чутно сирену вночі.
Угу.
Вдень вони її теж, вона досить голосна, але вночі її так добре. І я ходив, дивився по тих вольєрах. Ніяк, от вони не знають, що це значить. І такий протяжний звук для них, він нічого не значить. До речі, Миколаїв своїх тварин нікуди не вивозив.
Угу.
У них Зоопарк деяким чином постраждав в тому сенсі, що були в них, падали там маршові двигуни ракет, але були руйнування, але незначні, ніхто не загинув та ніхто не постраждав.
Так.
У них були проблеми великі з відсутністю води у минулому році, там у Миколаєві це ж була така проблема дуже серйозна.
Угу.
Але вони не евакували ніяких тварин, вони і впорались з цими проблемами дуже добре. Тож ми звідти нікого не привозили. Ми брали багато тварин домашніх від одеситів, які виїжджали у перші тижні.
Так.
Було дуже багато тоді людей, які виїжджали з Одеси.
А це кішки, собаки, папуги.
Ні, кішок та собак ми не брали, бо ми з цим точно не впорались.
Ага.
Ми брали різних тварин, такі як черепахи, там, хамелеони, змії, папуги, багато папуг, кролики, шиншили, хом'яки, таке інше. І досі ще здають таких. Ми загалом прийняли десь майже 900 екземплярів тварин.
Ого.
Дуже багато.
Так.
Майже половину з цих тварин їх хазяї вже забрали назад, які повернулися.
Тобто були ті, які повернулися і забрали.
Да, половину, да, майже половину забрали.
Угу.
Другу половину ми роздали вже в нові сім'ї, тому що ми не могли тримати таку кількість і тримати довго.
Ну да.
Ще деякі тварини в нас залишилися, але вже небагато. Це потрібно було зробити. Ми тоді дали таку об'яву в інтернеті, що ми приймаємо домашніх улюбленців. І я ж пам'ятаю, як це було, тоді люди були налякані. І не всі мали змогу, взагалі фізичну змогу взяти з собою тварин.
Так.
Бо виїжджала там жінка з дітьми та з валізами, і ще брати з собою там клітку з папугою вона ніяк не могла. Тому треба було дати можливість цим тваринам зберегти життя, щоб їх не залишали в закритих квартирах, і дати можливість людям виїхати та, ну, зняти з себе цю величезну проблему.
Угу. Так, це точно.
Тому ми таким чином зберегли життя майже тисячі тварин.
Угу. Я пам'ятаю, як все це було на початках, коли і зоопарк публікував фотографії, купу кліток і дійсно маленьких тварин, тощо кішок і собаки дійсно залишали у інших, так, навіть в монастирі жіночому, якщо не помиляюсь, приймали кішок, але, знаєте, добре, що повернулися деякі господарі за своїми тваринами і, знаєте, так, не забули їх в зоопарку.
Так. Так. Дуже багато.
Але ось хотілося б ще раз повернутися до теми, до тварин, які живуть з інших зоопарків. Чи є ще хтось в нашому одеському зоопарку?
Ні.
Тільки леви так залишились?
Тільки леви, так. У нас зоопарк сам по собі не самий великий, 6,5 гектарів, а колекція досить велика. У нас майже 250 видів та 1600 екземплярів тварин. Тобто у нас всі наші експозиційні об'єкти заповнені, у нас нема вільного місця. А, до речі, тих дрібних домашніх тварин ми вже розміщували в кабінетах та в коридорах. Але брати крупних тварин, ось левів ми змогли, ми знайшли можливість взяти, але більше з інших зоопарків ми тварин не брали.
Угу. Угу. Пане Ігорю, якщо говорити про вольєри, також ось ви сказали, що немає місця. Що робите з тими, хто народжується? Ви їх відправляєте в інші зоопарки? Чи зараз немає навіть змоги? Знаєте, є?
Ні, змога є.
Угу.
Змога є. Ну, звісно ж, з причини війни ці процеси дещо притормозилися, але зоопарки продовжують працювати і обмін також іде, тому ми маємо змогу обмінюватись з іншими зоопарками.
Угу.
Іноді ми свій приплод продаємо в інші зоопарки, але більшим чином це йдуть обміни.
Угу.
Багато зоопарків, які працюють для відвідувачів, ну, майже вже всі. Миколаївський зоопарк теж він довго не працював, потім вони почали працювати по вихідних днях.
Угу.
Але і Київський, там, і Луцький, Рівенський, Черкаський, вони працюють, приймають відвідувачів. Це дуже важливо теж. Ми, скажімо так, стало більше набагато пільгової категорії, тому що у нас взагалі завжди було багато пільгових категорій, тобто безкоштовні відвідувачі.
А стало відвідувачів більше? Угу.
Це і багатодітні сім'ї, інваліди, таке інше. Дуже багато зараз переміщених осіб.
Угу.
В Одесі досить багато людей, які переїхали до нас.
Так.
Військовослужбовці. Ну, багато людей ходять до нас безкоштовно, але ті, хто за гроші, їх також багато. Не дивлячись на те, що туристичного сезону як такого, в звичному сенсі, його взагалі не було. Але одесити ходять і досить багато. Досить багато. Ми, ну, якщо у довоєнний час ми заробляли на входній касі останні роки десь 10,5 мільйонів, там до 11 мільйонів, тобто ми підняли добре відвідуваність, підняли.
Угу.
Це, ну, із власних надходжень, ну, головне джерело – це вхідна каса, звісно.
Ну так.
То ми добре, і це дуже добре, що підняли, тому що ми змогли дещо і своїми силами робити реконструкцію деяких об'єктів за наші гроші.
А ось за воєнний рік скільки коштів принесли?
А за воєнний, ось за минулий рік ми на вхідній касі зібрали 9 з невеликим мільйонів. Тобто майже стільки, не дивлячись на те, що ми ж
Ну да. Не працювали декілька місяців.
більше місяців ми не працювали. Ми закрились в перший день війни, а потім ми наприкінці березня вже відкрились з великою помпою, з оркестром духовим на вході.
Так. А ось, пане Ігорю, ви так сказали, що ви могли за рахунок білетів все ж таки щось робити в зоопарку. І ось моє наступне питання саме стосовно цього, тому що, знаєте, війна плани всіх, мабуть, змінила. І ми знаємо, що в зоопарку також було багато планів на реконструкцію, на нові вольєри, які там відповідають на збільшення, особливо що стосується нашої улюблениці Венді. Ну, це було у планах, принаймні. Зараз щось можете планувати, чи в принципі...
Так. Ви знаєте, ми перед початком війни у нас в планах було у березні, на початку березня минулого року вже повинна була заходити техніка, робити нові вольєри ось по обидва боки, де новий вхід, да, з парку Преображенського, який був побудований нещодавно вже за кошти міської ради. І за ці ж кошти з цього джерела ми починали вже вольєри для копитних, бо це вони дуже в нас старі та такі жахливі, скажімо так, на вигляд.
Угу. Угу.
Це. І війна зруйнувала, ну не зруйнувала, але відклала ці плани. Але ми під час війни, літом минулого року, ми збудували новий вольєр для левів.
Так.
Дуже-дуже добрий вольєр, великий, комфортний, але це меценатський проєкт, тобто це кошти спонсора.
Угу.
І у цьому році, якщо все вдасться, то ми почнемо реконструкцію вольєра для слона. Також за меценатські кошти, якщо є такі плани.
Я так думаю, що фінансувати з міського бюджету подальшу реконструкцію зоопарку вже будемо після нашої перемоги. А тим більше, що вже готовий архітектурний проєкт масштабної реконструкції. Дуже-дуже хороший проєкт.
Так, і ми всі сподіваємося, що, знаєте, і дійсно разом з перемогою і тварини в зоопарку отримують оновлені вольєри, тому що це дійсно важливо, і тим паче ви так довго до цього ж йшли. Там така, знаєте, велика, велика дорога <laughs> до цієї реконструкції, і це і дійсно дуже важливо. І я дякую вам, пане Ігорю, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії. Нагадаю, у нас в ефірі був Ігор Біляков, директор комунальної установи «Одеський зоопарк». А я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.